В першу чергу треба дивитись на кожного як на людину. Це є також людина, яка чомусь є така, інакша від мене. Але чи бути інакшим від мене є гріх? Не, не розходить. Чому та, той, скажімо, молода та особа, чи то буде хлопець, чи дівчина, що там якісь має ті такі, скажімо, символи е, того, того певного, так би сказати, світу молоді, е, певної частини світу молоді. Перше, чому вона це має? Е, я вам дам такий примір. Я пригадую, коли я був в школі, в семінарі, на університеті, е, наш професор е, дав нам такий, що можна б сказати, разючий примір. Ми так спочатку не знали, як на це реагувати. Бо він вчив нас, то вже був десь четвертий рік богослов'я, і він вчив нас, як сповідати. І він казав, е, часами до вас прийде людина, ви чуєте від нього тягне алкоголем. Ну, каже, природна ваша реакція, і каже, іди, протверезись і туди прийдеш. Але каже, не забувайте одної речі. Може, він собі потягнув, щоби набрати відваги, щоби прийти до сповіді. Знаєте, ми на це реагували різно, але, знаєте, дивлячись на життя, я розумію тепер свого професора. Ми не повинні так дуже легко і відразу е, когось судити.